Вітаю.
Як справи у вас?
Чудово, радий вас бачити.
Добре. Кирил, доброго дня. Я вам хочу подякувати за таку зустріч, дуже е, довгоочікувану зустріч. Хочу вибачитися, що ми не зустрілись рік ще тому, тому що обстановка в області найскладніша. Відслідковую за вашими е, певним робочим вашим настроєм. Ви дуже потужна і поважна людина. І на початку вашої нашої зустрічі пропоную перейти до наших обговорень, до тих питань, які вас турбують більше.
Так, безумовно. Я вам дуже вдячний, що ви погодилися в такий складний час для нашої області, загалом для України. Почну з того, що щодня лунають обстріли, щодня ворог гатить по нашій області. Тому хотів би спитати щодо евакуації, як зараз евакуювати з області, які є можливості і хто допомагає в цьому області. Білі Янголи, я знаю, дуже багато людей евакуювали. Хто ще вам допомагає і як це проходить?
Розпочну з бойової обстановки в області і потім перейдемо до напрямку евакуації. Ворог кожного дня обстрілює Донеччину і останні місяці більше трьох з половиною тисяч разів за добу із всіх наявних видів озброєння, що у нього є. Це керовані авіабомбами, КАБ двісті п'ятдесят, ФАБ двісті п'ятдесят, п'ятисоті. Це дуже важка зброя, ствольна артилерія, балістичні ракети. В тих містах, які наближені до лінії фронту, окупант обстрілює еф пі ві-дронами всі наші евакуаційні маршрути. До початку повномасштабної війни в область знаходилось мільйон дев'ятсот людей, зараз близько трьохсот. В напрямку евакуації мільйон шістсот людей виїхали. Хто виїхав самостійно, хто за допомогою, за підтримки військової адміністрації, підтримки дуже сильно надає нам підрозділ поліції «Білі Янголи», підрозділи Де Ес Ен Ес, «Фенікс», благодійні організації. Дуже важкий і складний шлях щодо напрямку евакуації. Вздовж лінії фронту зараз знаходиться близько сорока тисяч людей в тих містах, які наближені до лінії фронту. Умови там найскладніші. Люди знаходяться без газу, воду, електропостачання. І перед початком опалювального сезону наша мета була людям допомогти в цьому напрямку, тому що обстановка найскладніша і по певним причинам люди не виїжджають. Кожного дня наші хлопці і дівчата з підрозділів, які я вже перерахував, ризикуючи власним життям, евакуюють населення. Ми всіх дітей з лінії фронту, з тих міст, які наближені до лінії фронту, ми їх вивезли і допомагаємо зараз тому населенню, яке залишається. Кожного дня евакуюємо з тих місць близько ста-ста п'ятдесяти людей. Тобі ж в цьому напрямку роботи нам допомагають майже вся держава. Зараз, приймаючи в нас області Івано-Франківська, Закарпатська, створені безліч хабів, хабів щодо транзитних, я маю на увазі. Декілька місяців тому один з таких хабів був у місті Покровську, вашому рідному місті.
Зараз, так як ворог знаходиться близько трьох кілометрів, це небезпечно, тому що Покровськ обстрілюється і F P V дронами, і повністю всіма наявними видами озброєннями, що у окупанта є. Ми перемістили цей хаб в місто Павлоград. Там надаємо людям психологічну, медичну, гуманітарну допомогу, тобі ж першу необхідну допомогу, що потребують люди, які виїхали з лінії фронту, з міст наближених з лінії фронту. І потім ми їх потягом переправляємо до приймаючих областей.
Так. І, до речі, про взаємодопомогу ви сказали про Івано-Франківщину. Також ваш колега з Житомирщини Віталій Бунечко розповідав мені про те, що Житомирщина допомагає Донеччині будувати фортифікації. Загалом, в якому форматі взаємодопомога між областями відбувається і хто кому допомагає, як це відбувається? Тому що зрозуміло, що це фронтова область наша Донецька. Хто допомагає на сьогодні?
Я вам дякую за запитання. Ви згадали Віталія Івановича, дуже порядна людина, очільник області, так як і всі керівники військових обласних адміністрацій, які допомагають нам у будівництві оборонних рубежів. З початку двадцять четвертого року був державний проєкт, я повернусь на рік тому, щодо будівництва третьої лінії оборони. В тому напрямку нам допомагало п'ять областей, Агенція відновлення, Міністерство оборони. Зараз ми будуємо фортифікаційні споруди трохи по-іншому, тому що, як всі ми розуміємо і знаємо, ворог прорвав напрямок оборони на Очеретинському напрямку і зайшов нам в тил. Було прийнято, з командуючим поспілкувались, прийнято рішення повністю поміняти формат оборонних рубежів. Зараз ми будуємо їх безкоштовно, допомагають нам за підтримки Ліси України, продають в ліс безкоштовний, і чотирнадцять областей, в тому числі і Житомирщина. Допомагає багато нам областей. Зараз на фортифікаційних спорудах працює більше тисячі людей. Допомагає бізнес, підприємства, шахтарі, комунальні наші служби. Тобі ж люди згуртувалися і після робочого процесу вони стають на напрямок оборонних рубежів, щоб допомогти нашим захисникам. А за кожною областю, як я вже казав, чотирнадцять їх у нас на помічників, закріплений інженер згідно вказівки командуючого того чи іншого напрямку. І чітко він говорить, як їх будувати. Разом цей процес триває вже майже рік.
Так.
І як вони показали ці оборонні рубежі, вони ефективні.
Вони ефективні. І ми в цьому напрямку ми не зупиняємося, будемо працювати і надалі. Тільки за минулий рік, рік ми для підтримки сил оборони з обласного і місцевого бюджету виділили два і два мільярда. Мільярд сімсот було з обласного бюджету і п'ятсот мільйонів було з місцевих бюджетів. Гроші цільові, вони йдуть на підтримку наших захисників в напрямку закупівлі еф пі ві дронів, мавіків, засобів РЕБ. Все, що береже життя наших хлопців і дівчат, захисників і захисниць, і все, що знищує ворога. Ми як допомагали, так і будемо допомагати. Ми не зупиняємося. І зараз взимку, коли стоїть мороз на дворі, техніка працює, люди працюють, і ми кожному нашому помічнику ми, ми дуже сильно вдячні.
Так, до, до речі, про підтримку Збройних сил. Ви нещодавно на Раді оборони, Раді оборони області оголосили про чергову допомогу для наших Збройних сил. Повернуся до того, що Донеччина – це лінія фронту, фронтова область. Як вдається, власне, підтримувати Збройні сили, як часто і якими масштабами? Тому що коли треба забезпечити потреби населення і треба допомогти Збройним силам, ну це дуже складно, це дуже складно це поєднувати. Як у вас це вдається і в яких масштабах?
Найскладніший процес, наша мета – допомогти нашим силам оборони, як в оборонних рубежах, так і допомоги, як я вже говорив, в закупівлі еф пі ві дронів, мавіків, РЕБ. Тільки за цей рік, з початку року, близько трьохсот мільйонів ми роздали за два місяці нашим захисникам для закупівлі цих пристроїв. Допомога йде дуже активно. Ми спілкуємося з кожним комбригом за погодженням командуючого того чи іншого напрямку, щоб не перенаситити один підрозділ, а іншому підрозділу гроші надати. Ми роздаємо, надаємо допомогу, правдіше сказати, правильніше, <clears throat> надаємо допомогу всім. Всім підрозділам і в першу чергу, які стоять вздовж лінії фронту. Саме небезпечний напрямок у нас зараз Покровський, Торецький, Часов'ярський напрямок, Лиманський напрямок, ну, самий, самий небезпечний – це Покровський напрямок. І в цьому напрямку роботи ми не зупиняємося і будемо допомагати нашим хлопцям і дівчатам і надалі.
Угу. Щодо, до речі, зимового періоду, хоч і сьогодні зима закінчується, але, як кажуть наші синоптики, то йдуть холоди, да, до України. Власне, чи є на Донеччині тепло на сьогодні, чи є можливість зігрітися? Я пам'ятаю ваш виступ у телемарафоні, де ви казали, що є пункти незламності. Які можливості є зігрітися, чи є тепло загалом по області?
Пункти незламності знаходяться в кожному, в кожному місті. Навіть в місті Покровськ три пункти незламності зараз знаходяться там, тому що ні газу, ні води, ні електропостачання нема. Води, а дякувати нашим міжнародним благодійним організаціям і Червоному Хресту, півроку тому ми зробили величезну кількість скважин в місті Покровськ. Тобто ж вода у людей є, А щоб люди підзарядили телефони, поспілкувалися, випили гарячу каву чи чаю, люди йдуть, які залишились в місті, йдуть до пункту незламності. Вони укомплектовані повністю всім, починаючи від генератора, чай, кава, все необхідне, медикаменти, щоб люди могли зігрітися, поспілкуватися, підзарядити свої гаджети і провести певний час. А що стосується опалювального сезону, сто шістдесят котелень у нас працює страховочний такий варіант, коли у нас ворог майже дві, два тижні тому зруйнував об'єкти критичної інфраструктури. Дуже проблемні питання були у нас по Константиновці, по Краматорську, по Слав'янську, по Слав'янську, по Дружківці. Ми зразу підключили наші котельні від генераторів, і люди були з опалюванням, з теплом, з електрикою. Тобі ж певний час, да, був якийсь неудобства. Но ми зробили все. Перед початком опалювального сезону було проведено безліч нарад із нашими енергетиками, з нашими комунальними службами. Цей алгоритм дій відпрацьований. Кожні люди, які знаходяться в тому чи іншому місці, вони розуміють, де у них знаходяться пункти незламності на всяк випадок. Но ми намагаємося зразу терміново з інтервалом деякі дві-три години зробити людям, щоб була електрика, вода, газопостачання. Найскладніша обстановка зараз в місті Константиновка. Ворог кожного дня обстрілює більше десяти кабів кожного дня. Люди виїжджають, ми людям допомагаємо, працюють як і пункти обігріву, і гуманітарні хаби працюють. Те населення, яке я згадав перед початком нашої зустрічі, яке знаходиться близько сорока тисяч вздовж лінії фронту.
Ми майже щодня, певно, читаємо оновлення, повідомлення про кількість населення в тих чи інших населених пунктах. Курахівська громада, Покровська, ну, загалом всі громади звітує влада області і влада міст щодо населення. Як це підраховується? Тому що ми розуміємо, що поїхати порахувати, ну це утопія, складно поїхати в Покровськ сьогодні і порахувати, це небезпечно для життя. На сьогодні як це підраховується? Це робить міська військова адміністрація чи хто, хто цим займається загалом?
Цим напрямком роботи займається як міська військова адміністрація, так і наші правоохоронці. Правоохоронці відслідковуються по своєму напрямку, ми відслідковуємо по своєму напрямку. Це напрямок видачі гуманітарної допомоги і ряд інших. Тобі ж, коли люди виїжджають, то хочу нагадати, що в місті Бахмут було близько шестисот людей, в місті Авдіївки близько п'ятисот людей, в місті Курахово близько двохсот людей залишилось, тобі ж люди е, залишаються в всіх містах, які зараз тимчасово окуповані ворогом. І коли ворог надвигається до е, певних міст, ми проводимо дуже величезну роботу з нашими людьми, розповідаємо їм, що може бути Що буде робити ворог, які будуть незручності, що вам потрібно виїжджати, виїжджати до рідних, до близьких, виїжджати в, в ті області. На перед евакуацією населення у нас відпрацьовані певні буклети, де людина бачить, де вона буде жити, з ким спілкуватися, де буде знаходитися хаб, контактні телефони, які, яку допомогу вона може отримати в тому чи іншому хабі, в тому місці, де вони будуть знаходитися. І коли ми розмовляли перед тим, як ворог захопив місто Селідово з людьми, люди нам не повірили, вони чекали. І коли прийшов окупант, він почав розстрілювати людей. Це дуже, дуже страшно і дуже складно, що ми не зберегли їх, що не, не переубедили їх, що вони не змогли виїхати.
Угу. Насправді, давайте поговоримо про е, військових. У вас була нарада, були начальники ем ве а, були військові. А ви сказали про наради з командувачами та Збройних сил. Хотів би поговорити, як часто у вас наради відбуваються на місцях, тобто з військовими, з командувачами, комбригами, да, на місцях, як це часто відбувається, якщо це не конфіденційно, тому що ми розуміємо, що все сказати таємниця.
Кирил, я б ці наради трошки розділив їх. Є наради по напрямку фортифікації, є наради по напрямку комунікації, є наради по напрямкам іншим. Тобі ж нарада, наради, вони трошки відрізняються. Я спілкуюся з командуючим майже кожного дня із захисниками. Мені телефонують від сержанта до генерала. У мене телефон постійно включений і ми надаємо допомогу всім. Що стосується напрямку оборонних рубежів, декілька разів на тиждень ми збираємося, а спілкуємося ми кожного дня. Тому що передислокація, по-перше, техніки, допомога в будівельних матеріалах на тому чи іншому напрямку. І таких питань виникає величезна кількість. Там ворог підірвав наші мости, там потрібно зробити переправу, там потрібно допомогти ще в якомусь напрямку. Цих питань їх мільйон. Зранку і до ранку. Тобі ж, щоб я розділив по кількості спілкування, ну, наради проводимо не менше двох разів на тиждень, а спілкуємося ми кожного дня по всім напрямкам, як я вже говорив.
Хотів би спитати щодо того, насправді у вас шалений графік. Коли ви закінчуєте свій день, у котрій годині? Бо насправді так це виглядає, ніби ви ніколи день свій не завершите, тому що керівник області на фронті, ну це дуже складно. Який ваш графік, у котрій прокидаєтесь, у котрій засинаєте насправді?
Важко сказати, тому що не постійно працює телефон, постійно, постійно відслідковуєш обстріли по населеним пунктам, ворог добиває і отримують поранення наші люди, телефон постійно працює, тобто ж на повноцінного віддиха нема. Якщо виходить три-чотири години на добу відпочити, то це добре. А також на постійному зв'язку двадцять чотири на сім і з військовими, і з нашими комунальними службами, і з людьми, і люди телефонують, я вже десять років майже знаходжусь в області, люди, жителі того чи іншого міста, вони знають контактні телефони, вони телефонують по різним напрямкам, від напрямку евакуації до напрямку допомоги, до е, закінчення вугілля чи до підвозу питної води. І от такі от питання, вони цілодобові.
Угу. До речі, хотілося б поговорити про освіту, тому що, на жаль, <clears throat> наші школярі, я в тому числі, майже не мав змоги з двадцятого року, з дев'ятнадцятого, точніше, коли почався ковід, бути в школі фізично, тому що спочатку ковід, потім війна, і тому більшість, певно, всі наші школярі, вони вчаться <clears throat> офлайн, хто залишився в наших школах. Як обласна військова адміністрація тримає зв'язок з школярами і загалом як підтримує область школярів? Я знаю, що була видача комп'ютерної техніки і планшетів для того, аби був доступ до освіти. Як ви тримаєте зв'язок з школярами?
Дуже важко мені було півроку прийняти рішення про тимчасове припинення наших консультаційних пунктів, там, де отримали певну освіту наша молодь, де вони приходили, спілкувалися. Лінія фронту дуже е, здвинулась. І здвинулась, на жаль, поки що не на нашу пользу. Ворог обстрілює кожного дня наші як об'єкти критичної інфраструктури, так і наші е, навчальні учбові заклади, де знаходяться люди. І для того, щоб зберегти нашу молодь, для того, щоб не наражати їх на небезпеку, було прийнято рішення, важке, складне рішення. Но ми пропрацювали е, з певними керівниками, і щоб допомогти нашій молоді, не тільки з обласного бюджету в минулому році виділив сімнадцять мільйонів для закупівлі гаджетів електронних. Допомагає в цьому напрямку наші роботи Міносвіти, фонд першої леді Олени Зеленської, на благодійні організації. Тобі ж наша мета – допомогти всім нашим хлопцям і дівчатам, які отримують освіту на відстані, тобі ж в Дон-, в Донецькій області збиратися дуже небезпечно. Обстановка найскладніша там. Тільки, як я вже говорив, по місті Константиновка кожного дня ворог скидає не менше десяти авіабомб. Ви наше майбутнє, і вам відновлювати нашу країну. Ви не будете вже працювати по-іншому. Наша мета вам дати е, гарну, якісну освіту, наскільки це можливо в Донецькій області. І в цьому напрямку будемо працювати. Не зупиняємося сто відсотків. Ми працюємо. У нас створення молодіжна рада зараз, в яку війшли хлопці і дівчата з нашої всієї області. Це Бахмутський, Авдіївський напрямок, Очеретинський, з міста Покровська, всіх наших міст хлопці і дівчата війшли на молодіжну раду. Її очолює зараз захисник Юра Зонік своєю командою. Дуже порядна, дуже потужна, і ми прислуховуємося, ми майже кожного місяця проводимо робочі наші зустрічі і спілкуємося з нашою молоддю, ми їх чуємо. Ми чуємо військову молодь, тому що проблемних питань було дуже величезна кількість, коли почалася ця страшна війна, хлопці, дівчата залишили свої учбові класи, взяли до рук зброю і пішли на фронт. І виникає там певна кількість питань щодо іспитів міжсесійних, щодо інших напрямків роботи. Ми будемо працювати, нашу молодь підтримувати, як я вже говорив, наша молодь одна із самих кращих, і наша мета допомогти, щоб все у вас було далі, далі добре, тому що вам відроджувати, відбудовувати Донеччину. І потім ви повернетесь, Донеччина буде одне з самих квітучих міст.
Так, дуже вам дякую за бесіду, вийшло дуже цікаво. Дякую вам.
Кирил, я вам дякую за вашу, за вашу роботу, за те, що ви, ви сам донеччанин. Це, це дуже приємно. І ще раз хочу вибачитися, що не вийшло нам зустрітися трошки раніше, тому що обстановка найскладніша в області. Я вам дякую за, за, за вашу позицію, що ви цікавитесь певними віщами, що знаходяться, що трапляються на Донеччині. І будемо працювати. Ми завжди на зв'язку.
Так.
Ми будемо вас підтримувати.
Дуже вам дякую.